Про неї так багато розпинається Міністерство оборони. Що не прес-конференція, то благо для солдатів, а то на сході то бронежилети закуповують, то військову амуніцію, то харчі. Тільки у підрозділах, що воюють на сході, з цього переліку майже нічого не бачили. Волонтери, лікарі, підприємці купують броники, шоломи, продукти і своїми фурами везуть усе на передову. То де ж вона, підтримка армії? Де вони, гроші, зібрані людьми? І чому волонтери все тягнуть на своєму горбі?
Вона не показує обличчя, бо почала отримувати телефонні погрози.
Ну, йдуть смски з погрозами, що доїдеш туди, звідти не вернешся. І е, сім'ї остання смс-ка прийшла вплоть до того, де навіть навчаються діти.
Волонтерці Алі через місяць народжувати. У неї троє дітей, а вона домовляється про захисну амуніцію і закуповує ліки в аптеці.
Вчора знову ми з ним ввечері розмовляли, він знову мене набрав. Він: Алла, будь ласка, бронежилети. В першу чергу ми потерпимо з продуктами, з усім, допоможіть з бронежилетами. Тому що бронежилети поступають, невелика кількість, але їх реально їх не вистачає.
До звичайної жінки з Тернополя телефонують командири військових підрозділів.
Так як у вас з бронежилетами? Це відповідь частини тринадцять нуль два. Велика кількість у них постов, на всі пости у них знаходиться двадцять бронежилетів.
Вона їм збирає буси продуктів, а вони просять бронежилети та питну воду. Нині це найнеобхідніше для військових.
Те, що відправляєш напряму, напряму получають. Те, що ви ліки підписали на дев'яносто п'яту бригаду, те, що підписали для волинських хлопців, вже доставили двадцять п'ята бригада, і він же так же само підтверджує того, що препарати доставили, продукти доставили, воду доставили, носки, труси доставили, обратно тема стається бронежилети.
У Міністерства оборони проблеми з тендерами. Вагітна Алла за кілька днів домовилася із виробником броників. Узяла півтисячі на виплату. Сьогодні доправляє їх у гарячі точки.
Цікаве просто питання стоїть дійсно, чим займається Міністерство оборони. Тендер об'явили, офіційно по телебаченню була те, що об'явили тендер, і тендер на закупку бронежилетів мало зайняти майже півтора місяця. Це коли? Це липень, липень, серпень місяць. Якась частина хлопців гине, а гине кожного дня.
Підприємці з Житомира також уже не вперше збирають кошти для армії. Нині ж вирішили придбати все необхідне самотужки і особисто в руки передати військовим.
У нас друзья в девяносто пятом, общаемся там по десять раз на день созваниваемся. Звонили в каждый взвод, э, там роты, давали нам списки, что им э, конкретно необходимо.
Підприємці для бійців завантажили фуру із продовольством, медикаментами та одягом.
Не буду говорить точно, сколько бронежилетов, там то, что было, все забрали. Разгрузочное, обувь, там конкретно под каждого человека. Воды много везем, воды там реально нету. Говорят, даже не так мясо, как вода надо.
За словами волонтерів, продукти військові тепер приймають тільки з рук знайомих благодійників, бо вже був випадок отруєння солдатів. Світлана Павук, Олена Кузнєцова, Віталій Павук, Валентин Кузнєцов. Новини два плюс два.